І знову привіт! І знову ми працюємо у темі функції y дорівнює корінь з х. Але у цьому відео ми будемо розглядати з вами скоріше вирази з коренями, їх спрощення, порівняння виразів. І ці завдання будуть опиратися на деякі властивості функції y дорівнює корінь з х. Ви звернули увагу, що одним із завдань цього заняття буде порівняння виразів, що містять корені. Ми вже з вами тренувалися виконувати порівняння, і тоді ми з вами говорили, що якщо один підкореневий вираз більший за інший, то і значення кореня з першого виразу буде більше за значення кореня із другого виразу. Не забуваємося тільки, якими можуть бути значення підкореневих виразів і результати. У попередньому відео ми з вами розглянули графік функції y дорівнює корінь з х і побачили, що чим більше значення х, тим вище і вище і вище піднімається функція. А що в нашому випадку функція? В нашому випадку функція – це і є корінь із певного значення х. Отже, і властивості функції підтверджують, що чим більший аргумент, тим більший ми будемо отримувати результат. Дайте відповіді на ці запитання. Починаємо порівнювати. Номер п'ятсот шістдесят п'ять. Між якими двома послідовними цілими числами розташоване на координатній прямій число корінь з двох? Корінь з двох. Між якими цілими числами воно буде міститися? Корені краще порівнювати з коренями. Корінь з двох знаходиться між відомим мені коренем з одиниці, і корінь з двох знаходиться між відомим мені коренем із чотирьох. Бо корінь з одиниці я знаю, що це один, а корінь з чотирьох я знаю, що це два. Між одиничкою і двійкою більше ніяких цілих чисел немає. Одиниця і двійка – це послідовні цілі числа, і саме між ними знаходиться корінь з двох. Завдання перше виконали.
Завдання четверте. Корінь з семи. Пам'ятаємо, що ми знаємо з вами корінь з одиниці, корінь з чотирьох, корінь з дев'яти, корінь з шістнадцяти. От корінь з семи лежить між якими із цих коренів? Між коренем з чотирьох і коренем з дев'яти. Корінь з чотирьох – це два, корінь з дев'яти – це три, а два і три – це і є послідовні цілі числа. Тобто корінь з семи – це буде якесь число, значення якого точно знає наш калькулятор, яке буде міститися між двієчкою і трієчкою. Корінь з семи більший за два, але менший за три. Якщо ми рухаємося у від'ємну сторону, корінь із ста п'ятнадцяти. Давайте пригадаємо після сотні, з яких чисел ми точно знаємо значення коренів. Із ста це буде десять, із ста двадцяти одного це буде одинадцять, із ста сорока чотирьох це буде дванадцять, але сто сорок чотири це вже далеко. сто п'ятнадцять лежить між числом сто і числом сто двадцять один. Якби ми працювали із додатнім значенням, то ми б сказали, що цей корінь більший за корінь зі ста, але менший за корінь із ста двадцяти одного. Але у від'ємній частині координатної прямої у нас все відбувається з точністю до навпаки. Тобто число, модуль якого більший, воно буде меншим, а число, модуль якого менший, буде якраз більшим. Тож наше число мінус корінь із ста п'ятнадцяти знаходиться між мінус одинадцятью і мінус десятью. Це теж цілі і теж послідовні числа. Номер п'ятсот шістдесят сім. Треба вказати всі цілі числа, які розташовані на координатній прямій між числами три і шістдесят вісім. Які ж числа є між числом три і корінь із шістдесяти восьми? Де знаходиться у нас число корінь із шістдесяти восьми? Які повні квадрати біля цього числа ми знаємо? Ми знаємо корінь із шістдесяти чотирьох, це буде вісім.
І за вісімкою дев'ять стоїть. Це корінь із вісімдесяти одного. Корінь шістдесяти восьми стоїть між оцима двома повними квадратами. Тобто, якби ми змогли добути арифметичний квадратний корінь із даного числа, то це було б число більше за вісім, але менше за дев'ять. Отже, це число стоїть після восьми, але до дев'яти ще не дійшло. Тож між ними будуть стояти цілі числа чотири, п'ять, шість, сім і вісім, бо це число за вісімкою. Ще тренуємося. Корінь з семи і корінь із сімдесяти семи. Корінь з семи. Ми щойно з'ясували, що це число, яке більше за двічку, але менше за трічку. Тобто трійку, що корінь з семи не перетинає, воно знаходиться між ними. Корінь із сімдесяти семи між якими повними квадратами знаходиться? Між коренем із шістдесяти чотирьох і коренем із вісімдесяти одного. Тобто корінь із сімдесяти семи теж знаходиться між вісімкою і дев'яткою, як і число у попередньому завданні. На координатній прямій у нас є десь двієчка, а після неї стоїть корінь із семи. Потім є у нас десь вісімка, за нею стоїть десь корінь із сімдесяти семи. Тож, які цілі числа попадають ось в оцей проміжок? Трійка, бо корінь з семи до трійки ще не дійшло. Четвірка, п'ять, шість, сім і вісім теж потрапляє ще в цей проміжок, бо корінь із сімдесяти семи після вісімки вже стоїть. Дев'ятка не попадає, корінь з сімдесяти семи до дев'ятки не дійшов. Ну і третє. Мінус корінь з тридцяти одного і мінус дві цілих три десятих. Корінь з тридцяти одного без мінуса поки що, між якими повними квадратами знаходиться? Між корінь з двадцяти п'яти і корінь з тридцяти шести.
Якщо ми розглядаємо цей вираз із мінусом, тоді мінус корінь із тридцяти одного буде більший за число, модуль якого більший, і буде менше за число, модуль якого менший. Тож мінус корінь із тридцяти одного більший за мінус шість, але менший за мінус п'ять. Тобто, якщо уявити собі координатну пряму і розмістити ось оце число мінус корінь із тридцяти одного, то воно буде менше, а значить лівіше від мінус п'яти. І більше за мінус п'ять буде число мінус дві цілих три десятих. Тобто ось на цьому проміжку у нас знаходяться цілі числа, які ми шукаємо. Що це будуть за числа? Ну, перше число мінус п'ять, потім мінус чотири, потім мінус три і на цьому все, бо мінус два вже стоїть до нуля ближче, ніж мінус дві цілих три десятих. Виконуючи це завдання, будемо спиратися знову на ту ж властивість, з якої ми сьогодні почали. Тобто корінь з а один більше за корінь з а два, якщо а один буде саме більше за а два. Маючи нерівність корінь з х менше або дорівнює восьми, ми вісімку внесемо під знак кореня. Пригадуєте, як це треба робити? Вісімку треба піднести до квадрата і поставити під знак кореня, тобто матимемо шістдесят чотири. Оскільки корінь шістдесяти чотирьох більший або рівний за корінь з х, то значить і саме шістдесят чотири буде більше за х. Маємо, що х менше за шістдесят чотири, тобто х може бути мінус два, мінус три, мінус сім, мінус сто двадцять п'ять? Ні. Х, відповідно до означення арифметичного кореня, повинен бути завжди більший або дорівнює за нуль. Отже, значення х, при яких виконується дана нерівність, повинні бути більшими або рівними за нуль, але меншими або рівними за шістдесят чотири. Друге завдання. Знову, щоб скористатися цією властивістю, нам треба сімку внести під знак кореня. Для цього ми сім підносимо до квадрата, бо саме з сорока дев'яти корінь і буде сім. Відповідно до даної властивості, корінь один більший за корінь інший, якщо його підкореневий вираз більший за підкореневий вираз другого виразу.
Числа більші за сорок дев'ять від'ємними бути не можуть. Отже, загрози області допустимих значень даного виразу немає ніякої. Даний результат і є відповіддю. А ми переходимо до третього завдання. Корінь з ікса повинен бути більший або дорівнює за десять у квадраті за сто. Вносимо десяточку під знак кореня і вносимо двадцять під знак кореня. двадцять у квадраті – це чотириста. Відповідно до даної властивості, якщо корінь з чотирьохсот найбільший в даному ряду, то сама чотирисотка буде більшою і за х, а х буде відповідно більший за сто. Всі числа від ста включно до чотирьохсот включно вони є додатніми. Х – це число, яке знаходиться під радикалом, під знаком арифметичного квадратного кореня і повинно бути додатнім. Отже, всі числа від ста до чотирьохсот включно можуть бути розв'язками даної нерівності. Номер п'ятсот сімдесят чотири. Треба спростити вираз. Перший вираз у нас ось отакий. Під коренем стоїть вираз у квадраті. Відповідно до властивостей арифметичного квадратного кореня, якщо ми добуваємо корінь із квадрату, то на виході ми повинні отримати модуль. Точно так само ми будемо робити і зараз. Квадрат у нас скоротиться із коренем, але на виході ми маємо отримати корінь з п'яти мінус чотири по модулю. Тепер ми повинні відкрити знак модуля. Як його відкрити? Для цього треба розуміти, додатнє це число чи від'ємне. Бо якщо цей вираз потенційно має від'ємне значення, то ми у відповідь повинні записати вираз йому протилежний. Якщо ж цей вираз додатній, то ми повинні записати у відповідь це саме число. Ми з вами попередньо досліджували, як зрозуміти, між якими цілими числами знаходиться корінь з п'яти. Корінь з п'яти – це більше, ніж корінь з чотирьох, тобто більше за двієчку, але менше, ніж корінь з дев'яти, тобто менше за трієчку. Отже, корінь з п'яти – це два з хвостиком десь. Якщо від двох з хвостиком відняти чотири, то ми отримаємо число менше за нуль. Отже, під модулем зараз знаходиться вираз, числове значення якого менше за нуль.
Модуль від'ємного числа є числом йому протилежним. Як записати вираз протилежний до даного? Правильно, поміняти знаки на протилежні в цьому виразі. Тобто мінус четвірка тепер стане плюс четвіркою, і вона займе перше місце. Плюс корінь з п'яти тепер стане мінус коренем з п'яти, і він займе друге місце у записі. От тепер ми маємо додатній результат, бо корінь з п'яти – це два з хвостиком, чотири відняти два – це буде дійсно додатнє число. Перетворення ми виконали вірно. Друге, пробуємо тут працювати, користуємося цією самою властивістю. Корінь із квадрата дорівнює модулю підкореневого виразу. Корінь із квадрата дорівнює модулю підкореневого виразу. Далі стоїть мінус. І ще раз застосовуємо цю саму властивість. Дорівнює модулю підкореневого виразу. Щоб розкрити модулі, нам треба знати додатнє чи від'ємне тут число. Корінь з восьми. Між якими цілими числами знаходиться? Найближчий до кореня з восьми повний квадрат – це корінь з дев'яти. Це трієчка. Перед коренем з восьми стоїть корінь з чотирьох. Тобто це двійка. Отже, вісім знаходиться між двійкою і трійкою, десь ближче до трійки. Але все ж таки корінь з восьми за три менше. Тобто це теж дві цілих і якась дробова частинка є. Отже, дві цілих з хвостиком віднімаємо три. Буде знову результат менший нуля. А модуль від'ємного числа – це число йому протилежне. Тобто міняємо в першому і другому доданках знаки на протилежні. Мінус стає плюсом, а плюс стає мінусом. Далі стоїть мінус. Мінус ставлю. Після мінуса результат відкриття модуля візьму в дужки. Корінь з двох. Корінь з двох між якими цілими числами стоїть? Ну, по-перше, він стоїть між коренем з одиниці і коренем з четвірки. Це ті числа, корені з яких ми знаємо. А отже, він стоїть між цілими числами один і два. Тобто корінь з двох – це одиничка з хвостиком. один з хвостиком мінус три. Від меншого числа віднімаємо більше. Знову маємо від'ємний результат. Модуль від'ємного числа є число йому протилежне. Тож розкриваємо модуль, змінюючи знаки на протилежні. Дорівнює, ось цей знак дорівнює я переношу аж куди.
три мінус корінь з восьми переписуємо без змін. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, треба знаки цих доданків поміняти на протилежні. Буде мінус три плюс корінь з двох. три мінус три взаємно знищується. Корінь з восьми ми розкладаємо як чотири помножити на два. Корінь з чотирьох ми добути можемо. Це буде два, а корінь з двієчки не добудемо, так і залишиться. І плюс ось оцей корінь з двох. Таким чином ми маємо подібні доданки, у яких однакова не буквенна частина, а однакові корені ми маємо. Мінус два кореня плюс один такий самий корінь. Це буде мінус один корінь з двох. Останнє завдання. Подивіться, яка краса. Завдання з зірочкою. Сто років не робили таких завдань. Перше. Корінь із вісім мінус два корені з семи дорівнює. Зверніть увагу, що зараз нам у допомогу стоїть точно та сама формула, яку ми застосовували до попередніх завдань. То може і це завдання зводиться до попередніх? Ану, дивіться уважненько. Коли ми маємо завдання ось такого типу, нам треба із даного виразу зробити квадрат двочлена. В квадраті двочлена це буде а плюс b чи а мінус b, повинно бути квадрат першого виразу, плюс або мінус подвоєний добуток цих виразів і плюс квадрат другого виразу. І отут нам буде допомагати подвоєний добуток. Подвоєний добуток завжди буде містити корінь. Ну, по-перше, стоїть уже мінус, значить, у нас буде формула з мінусом. По-друге, двієчка вказує на подвоєність. По-третє, корінь із семи – це, мабуть, перший вираз. Якщо корінь із семи – це перший вираз, тоді він повинен стояти на першій позиції у квадраті. Корінь з семи у квадраті. Але в подвоєному добутку ще повинне йти множення на другий вираз. А на що ж нам домножити, якщо в нас було два кореня з семи і вже є два кореня з семи? Тобто помножити треба на таке число, яке б не змінило наш оцей вираз. Множимо на одиничку. Значить, одиничка – це є вираз b. Тож далі нам треба оцю одиничку додати в квадраті.
Дорівнює. Корінь з семи у квадраті – це сім. Мінус два кореня з семи плюс один. Ану, давайте перевіримо. сім плюс один. Це дійсно вісім. Отже, всі перетворення, які ми зробили, ми зробили правильно. Тож ми можемо тепер виділити повний квадрат. Ми вже з вами зазначили, що це буде квадрат різниці. Які це числа підносилися до квадрата? Корінь з семи і одиниця. Значить, і сюди ми пишемо корінь з семи мінус одиниця. Тепер вже можна застосовувати ось оцю формулу. Корінь із квадрата – це модуль підкореневого виразу. Думаємо, а яке ж значення цього модуля, додатнє чи від'ємне? Між якими числами міститься корінь з семи? Між корінь з чотирьох і корінь з дев'яти. Тобто корінь з семи міститься між двійкою і трійкою. Тобто корінь з семи – це два з хвостиком. два з хвостиком – це більше за одиницю. Від більшого числа віднімаємо менше. Результат виразу під знаком модуля буде додатній, а модуль додатнього числа – це сам цей вираз. Готово. І ще раз потренуємося, закріпимо. Корінь з п'яти мінус два кореня з шести. Що будемо робити спершу? Виділяти повний квадрат. І звертаємо увагу ось на цю частинку. Це буде подвоєний добуток першого і другого виразів. Пробуємо. Мінус два. Це двічка, яка свідчить про подвоєність. Далі я хочу вам запропонувати не залишати корінь з шести у якості першого виразу, а розкласти його на корінь з двох, корінь з трьох. Оце буде у нас вираз А, а оце буде у нас вираз Б. Чому саме так? На першій позиції повинен стояти перший вираз у квадраті, а це буде двійка. Квадрат погасить корінь, і це буде двійка. На третій позиції повинен стояти другий вираз у квадраті, а корінь з трьох у квадраті – це буде трійка. Тож два додати три – це якраз буде ось оця п'ятірочка. Якби ми залишили корінь з шести у якості першого виразу, то тут би тоді стояло корінь шести у квадраті, тобто шість. А тут би стояла б одиничка. шість плюс один не дало б нам п'яти. Тому ось такий розклад доречний дорівнює.
Корінь. Ну і тепер під коренем маємо квадрат двочлена корінь з двох мінус корінь з трьох у квадраті. Корінь з квадрату – це модуль. Корінь з двох мінус корінь з трьох. Додатнє чи від'ємне число? Більше корінь з двох за корінь з трьох чи менше? Від більшого ми віднімаємо чи від меншого віднімаємо? Зрозуміло, що якщо двійка менша за три, то і корінь з двійки менший за корінь з трійку. І нам все одно, які це конкретно значення. Важливо, що ми зараз від меншого числа віднімаємо більше. Значить, вираз під знаком модуля буде від'ємним. А отже, модуль цього виразу буде вираз йому протилежний. Знаки перед доданками в цьому виразі змінили на протилежні, та й годі. Тож непогано ми попрацювали сьогодні над порівнянням виразів із коренями. Для цього ми застосовували властивість функції y дорівнює корінь з х або властивість арифметичного квадратного кореня про те, що якщо корінь з одного виразу більший за корінь з іншого виразу, то це може бути тільки тоді, коли перший підкореневий вираз більший за другий підкореневий вираз. Потренуйтеся самостійно. Успіхів вам! Па-па!